Е, Дякую. Ну, по-перше, пояснення детально викладені і у клопотанні зазначені. Е, Щодо пояснення нашої м, клієнтки, вона заперечує факт вчинення адміністративного правопорушення, вважає протокол складений неправомірно. Правил дорожнього руху вона не порушувала та у стані е, наркотичного сп'яніння вона не перебувала. Зараз будемо дивитися відеозапис, там три години відеофіксації, з- де все чітко ми будемо бачити, що наша клієнтка не винувата у вчиненні зазначеного адміністративного правопорушення. Обґрунтування в протоколі зазначається зупинку авто, яким вона керувала. Щодо підстави зупинки, поліцейські повідомили про недостатньо підсвічений та брудний задній номерний знак. Будемо дивитися відео, там буде чітко зафіксовано, що м, претензії працівників поліції були у зв'язку з тим, що був брудний знак. Але після того вони перевірили, він чітко його.